Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Зараз на черзі в нас безсмертний хіт світової музичної легенди. Ця пісня, я переконана, змінила не одне життя.
Another day is gone. I'm still all alone. How could this be? You're not here with me. You never said goodbye. Someone tell me why. Did you have to go and leave my world so cold? Every day I sit and ask myself, how did I slip away? Something whispers in my ears and said that you are not alone. I am here with you, though you're far away. I am here to stay, that you are not alone. I am here with you, though you're far apart. You're always in my heart, and you are not alone. Whisper three words and I'll come running out. And girl, you know that I'll be there. I'll be there. That you are not alone. I am here with you, though you're far away. I am here to stay, and you are not alone. I am here with you, though you're far away. I am here to stay. You are not Alone.
Браво, браво, браво! Майкл Джексон, You are not alone. Виконання Олександра Тесленко. Олександре, дякуємо дуже. Олександре, ваше припущення. Хто міг замовити цю пісню?
Ну, дивіться, якщо Оля Полякова королева ночі, то виходить, що Майкл Джексон король всього іншого.
Логічно.
Проте, дивлячись на цю солодку пару, ну, You are not alone – це меседж, ну, саме для них, мені здається.
Всього іншого. Hmm.
Ні, в них там про самітність було все-таки.
Так. Дякуємо.
Ну, you are not alone.
Так.
То це ж не один.
Тобто їх двоє.
Олю, не вганяй молодого артиста у фарбу.
Головне не вганяти молодих артистів в борги, а фарбу то можна.
Дякуємо, Олександре, дякуємо
Дякую.
Дякую, браво.
дуже. Олю, так, яке твоє припущення?
Що?
Наша.
Та це твоя пісня, що ти припущення, так і кажеш, це твоя.
Оскільки я думала, що Imagine Dragons – це Мішина, то зараз я впевнена, що це Джері, а все-таки Майкл Джексон – це Мішина пісня.
Михайло, а що ви скажете?
Бо це Оліна пісня?
Це Оліна пісня.
Сто процентів.
А аргументуйте, чому Оліна?
Бо вона не одинока.
Аргументуйте.
You're not alone, ти не одинокий, в тебе все хорошо, там слухи ходять, як все, все прекрасно.
Та...
Все прекрасно.
Так, Міша, знаєш,
Отакої.
Ну що, ну ти сама
це, як з
Щось Міша знає.
скидала,
тої, як з
А ну не
газета.
тої,
спиняйте Мішу, продовжуй,
Ні,
як що,
Міш.
ну, ти мені статтю скидувала, що на тебе набрехали, що ти хочеш е, роз, розлучитися, в неї прекрасно все в сім'ї.
ти, там ще й ти фігурував.
Це... Ну, я ж кажу.
А мені чоловік Олін дзвонив, каже, твоя теж на Мішу підписана.
Тобі вже приписують роман з Михайлом?
Ну вже, вже не приписують, вже, вже в Христини роман з Михайлом.
Та вже відписують.
Григорій, Христина, як думаєте?
Ну, погодься, що всесвітньо відома зірка, а, і саме таку пісню могла якраз замовити тільки всесвітньо відома зірка номер два після Майкла Джексона, це Оля Полякова.
Король, королева, однозначно. Підтримую нашого виконавця.
Все.
І номер один серед живущих.
І серед живучих.
Через живучих.
А, тобто Оля.
Оля!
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 Джері.
Я чогось уявила собі, як е, е, Григорій і Христина танцюють якийсь, як це українською, По- повільняк?
Я з Миколаєва, у нас так мідляк танцювали.
Тобто решетники.
Так.
П'ята пісня решетників.
Всі наші, всі наші.
Так, ну насправді...
Меломани, розумієш?
Всі наші. Смачний партнер проекту – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Ну а зараз давайте подивимося на екран таблицю з відповідями, в кого які були варіанти. Білик, ти мій. Переважна кількість проголосувала за решетників, а також думки розділилися між Михайлом і Олею. Imagine Dragons Believer. Двоє з гостей подумали, що це Джері Хейл, а також знов-таки розділилися думки між Михайлом і І решетниками. Без обмежень дії розділилися думки між Решетником і Михайлом. І You are not alone, Майкл Джексон. Думки також кардинально розділилися. Більшість проголосувало за Олю, а також Михайло або знов-таки Решетники. Хто був найкмітливіший, ми скоро дізнаємося. Це пісня мого життя, проект, де за будь-якою піснею може стояти особиста велика драма. І зовсім скоро ми дізнаємося, які історії ховаються за піснями. А зараз ми продовжимо вас знайомити з людьми, які, попри важкі випробування, війною не опустили руки і не зрадили власній мрії. На черзі наша благодійна рубрика. Разом з її ініціаторкою, співачкою Мартою Липчей, ми не лише розповідаємо про цих героїв нашого часу, а й діємо. Завдяки підтримці мецената Андрія Мацоли ми допомагаємо реалізувати їхні мрії.
Від мрії до дії з партнером проєкту.
Марто, ми з тобою тут, як і завжди, зібралися, аби здійснювати мрії. Хочу тебе познайомити з Вікторією Кравченко, військовою психологинею. Вона допомагає військовим долати травму, вона майор зе ес у. Я переконана, ти бачила це проникливе абсолютно відео її зустрічі після довгої розлуки з сином.
Я бачила це відео, адже воно завірусилося в якийсь момент в соцмережах, зважаючи на те, що вона військовослужбовиця, а ще й мама, на неї випало подвійне навантаження.
Мало того, скажу тобі, Вікторія не так давно стала ще раз мамою, тепер вона виховує ще й доньку Беллу. І вона, виховуючи немовля, продовжує допомагати військовим. І її мрія – це підвищувати свою кваліфікацію.
Я думаю, що Вікторія розуміє, що потреба в психологічній допомозі лише зростає. Це про те, що принесе результат мільйонам українців.
Марто, взагалі, гаслом нашої рубрики може бути мрія однієї людини змінює життя мільйонів людей. Ти е, при підтримці мецената Андрія Мацоли можеш здійснити мрію Вікторії.
Мені дуже хочеться з нею познайомитись особисто. Привіт, Вікторія.
Доброго дня, Марта.
Рада зустрічі.
Я рада.
Вікторія, ми з командою допомагаємо військовим у протезуванні, забезпечуємо їх дронами, автівками. Але я бачу значну проблему в тому, що військовослужбовцям потрібна психологічна реабілітація та підтримка.
Ми серед психологів кажемо про те, що психічна травма – це та травма, яку ми не можемо побачити, і це той самий трьохсотий, але це як поранення в душу.
А які саме це травми?
Це завжди проблеми з родиною. І якщо немає цього е, розуміння і підтримки, то у людини е, автоматично виникають запитання, а для чого взагалі я тоді це все роблю?
Я знаю про цю проблему, адже я спілкуюся з військовослужбовцями та їх родинами в Центрі духовно-психологічної реабілітації «Аксіус». І я розумію, як важливо залучати сім'ї в цю проблематику.
Саме тому я продовжую своє навчання, не зупиняюсь на досягнутому, і я мрію про здобуття саме психотерапевтичної освіти для того, щоб в мене в майбутньому, в моїй професійній діяльності не було жодних перепон.
Вікторія, дуже класно, що ви продовжуєте розвиватися, бо ваша мрія матиме вплив на тисячі українців. І завдяки підтримці Андрія Мацоли ми хочемо допомогти втілити вашу мрію, аби ви продовжили і далі своє навчання.
Дуже вам вдячна і дуже вдячна Андрію Мацолі.
Хочемо вам вручити сертифікат. Будь ласка, здійснюйте свою мрію і допомагайте тисячам українців.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Ми не втомлюємося дякувати нашим захисникам. Не забувайте мріяти, вірити в перемогу і докладати максимальних зусиль і допомагати тим, хто цього потребує.